Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. шістдесят шість відсотків українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
Множинне громадянство в Україні дозволене. Сьогодні набрав чинності відповідний закон, ухвалений Верховною Радою ще вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Це нововведення насамперед дозволить легалізувати статус українців за кордоном. Тепер можна мати громадянство двох і більше країн і при цьому не втрачати українське, як було раніше. Покарань за наявність або приховування іноземного паспорта не буде, але юридично Україна визнає тільки свій паспорт. Новий закон дає можливість отримувати громадянство в спрощеному порядку і полегшує процедуру отримання українського громадянства іноземцям. Уряд затвердив перелік держав, громадянство яких можуть отримати українці, а громадяни цих країн – українське. Це поки що п'ять країн – Польща, Чехія, Німеччина, США і Канада. У цьому переліку точно не буде Росії та всіх її поплічників, що підтримали путінську агресію проти України. Посли двадцяти семи країн Євросоюзу терміново викликані сьогодні на екстрене засідання. Готуватимуть спільну відповідь на чергові митні погрози американського президента Дональда Трампа. Той вимагає, щоб Данія та її союзники віддали йому Гренландію. Інакше вже з першого лютого Сполучені Штати запровадять десятивідсоткові тарифи на всі товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії. А з першого червня мита підвищать до двадцяти п'яти процентів. Повідомляючи про це у соцмережі, Трамп заявив, нібито США роками субсидували Данію та всі країни Євросоюзу, і тепер настав час повернути борг, бо, мовляв, на кону мир у всьому світі. Китай та Росія хочуть Гренландію, Данія не може її захистити. Це, за словами господаря Білого дому, під силу тільки Штатам. В Європі обурені. Такий крок підірвав атлантичні відносини та загрожує запустити їх по спіралі погіршення, написала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І від імені Є С висловила повну солідарність із Данією та народом Гренландії. А головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас вказала на геополітичні наслідки погроз Трампа.
Китай і Росія, мабуть, радіють, саме вони виграють від розбрату між союзниками. Якщо безпека Гренландії під загрозою, ми можемо вирішити це питання в рамках НАТО. Тарифи здатні зробити Європу та Сполучені Штати біднішими та підірвати наше спільне процвітання. Ми також не можемо дозволити нашій суперечці відволікти нас від нашого основного завдання – допомогти припинити війну Росії проти України.
Європейські лідери обурені ультиматумом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вимагає віддати йому Гренландію, що перебуває під юрисдикцією Данії, і погрожує митами європейським країнам, якщо вони цього не роблять. Трамп прикривається тим, що тільки так він може організувати безпеку в Арктиці перед загрозою Росії та Китаю. Гренландія – це частина королівства Данія, і її майбутнє – це справа гренландців та данців, відповів на це прем'єр Великої Британії Кір Стармер і додав: протидіяти російській загрозі в Арктиці слід разом всім учасникам НАТО. Застосування мит проти союзників за забезпечення колективної безпеки НАТО абсолютно неправильне, наголосив очільник британського уряду і повідомив, що це будуть обговорювати безпосередньо з адміністрацією США. А прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон відповів Трампу, що не дозволить себе шантажувати, бо обіцяв захищати свою країну і союзників-сусідів.
Inre gränskontroll. Och Gunnar Strömmer kommer strax gå in närmare på vad det betyder, men det är alltså personer med mycket svag
Подібні міркування висловив президент Франції Еммануель Макрон.
Жодні залякування чи погрози не зможуть на нас вплинути ні в Україні, ні в Гренландії, ні будь-де у світі, коли ми стикаємося з подібними ситуаціями. Тарифні погрози неприйнятні. Якщо вони будуть реалізовані, європейці реагуватимуть одностайно та скоординовано. Ми забезпечимо дотримання європейського суверенітету.
Шестеро людей постраждали внаслідок атаки безпілотниками по Синельниківському району Дніпропетровщини. Через російські атаки там спалахнули пожежі. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, будівля пожежно-рятувального підрозділу та авто. Ще одна атака сталася напередодні ввечері. Кабами ворог поцілив по Покровщині. Побитий газогін. Дісталося і Нікопольщині. Туди окупанти спрямували артилерію та дрони. Люди не постраждали. Через вечірню атаку там пошкоджені сім приватних будинків, лінія електропередачі та газогін. Суми від учора під масштабним обстрілом росіян. Спочатку на місто полетіли дрони. У Сумах та сусідньому Великочернеччинському старостаті постраждало двоє людей. Пошкоджені три багатоквартирні та приватний житловий будинок. Почалися перебої з електрикою. Знеструмлено один з водозаборів міста. А ближче до ночі росіяни ударили по передмістю кабами, поранивши ще чотирьох людей, серед них семирічна дитина. Пошкоджений багатоквартирний будинок, тринадцять приватних, гаражі та автівки. Поліція документує воєнні злочини. У Харкові внаслідок нічної атаки шахедами загинула двадцятирічна дівчина. Постраждали ще троє людей, про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Окупанти вдарили шахедом по житловому сектору в Холодногірському районі міста. Горів житловий будинок та альтанка. Ще троє людей постраждали у Харкові вдень, коли окупанти били по енергетичному об'єкту з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». І завдавали ударів дронами ввечері. Руйнування великі у місті та області, аварійні відключення світла, ситуація з постачанням електрики і тепла критична. Всі служби працюють над відновленням, повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов.
І заявив, окупанти вкотре намагаються залишити мирні міста, селища і села без тепла і світла у найсильніші морози цієї зими. Це свідомий терор проти цивільного населення. Є загиблі і поранені в області. У Старовірівці бойовий дрон атакував цивільне авто, загинули чоловік і жінка. Ще один безпілотник влучив у зупинку в Борівському Шевченківської громади і вбив жінку. Поранені двоє людей у Золочеві. Російська молнія обстріляла житлові будинки, магазин, поліцейське авто. Вночі російські війська атакували ударними безпілотниками Хмельниччину. Шість дронів знешкодили наші сили протиповітряної оборони. Однак є і наслідки ворожого обстрілу. Зазнав удару один з об'єктів у Хмельницькому районі. Спалахнули пожежі, які рятувальники швидко загасили, повідомили в Де Ес Ен Ес. Горіли складські приміщення на підприємстві. На щастя, жертв і постраждалих немає. Непростою залишається ситуація в енергосистемі, але робимо все, щоб якнайшвидше все відновити, наголосив зранку президент України і подякував усім ремонтним бригадам, які цілодобово працюють над відновленням енергетики після російських ударів. Це надважка робота, але саме вона додає внутрішньої стійкості нашій країні, яка підтримує і наші позиції в дипломатії, наголосив Володимир Зеленський. Також він повідомив, що протягом цієї ночі було понад двісті ударних дронів. Під ударом перебували Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Хмельниччина та Одещина. Постраждали десятки людей, зокрема й дитина. Станом на зараз відомо, що двоє людей загинуло. Всього за цей тиждень ворог застосував тисячу триста ударних дронів, майже тисячу п'ятдесят керованих авіаційних бомб і двадцять дев'ять ракет різних типів. Саме тому Україні досі потрібно більше захисту, передусім більше ракет до систем П П О, підкреслив президент. Цієї ночі росіяни бомбили безпілотниками. Повітряні сили зафіксували двісті один літальний апарат, близько ста двадцяти з них шахеди. Ворог бив зі своєї території, а також окупованих Донбасу та Криму. Збройним силам вдалося збити та подавити сто шістдесят сім безпілотників. Проте влучання також були. тридцять дронів завдали шкоди на п'ятнадцяти локаціях. Ще на двох впали уламки збитих дронів. Постраждали Харків, Одеса та Запоріжжя. Росіяни атакували енергетичну інфраструктуру півдня Одещини. По регіону цілили безпілотниками. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. На місцях ударів виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Також зазнали руйнувань виробнича будівля та легковий автомобіль. Минулося без постраждалих. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Впродовж доби окупанти завдали вісімсот два удари. Під атакою росіян опинилися аж тридцять два населені пункти регіону. Серед них Запоріжжя, Гуляйполе, Мала Токмачка, Добропілля та Вільнянськ. Внаслідок атак зафіксовано сімнадцять повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
Росіяни продовжують тиснути на околиці Костянтинівки. Ворог атакує місто одразу з трьох сторін. Напередодні на цьому напрямку сили оборони відбили до двох десятків штурмів. Ворог завзято гатить по нашій логістиці і палить транспорт. Тож бійці сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ», які тримають там оборону, просять допомогти зі збором на ремонт автівок. Задонатити можна за реквізитами на екрані. За словами захисників, місто росіяни перетворюють на суцільні руїни, розбивають керованими авіабомбами і артилерією. Паралельно ворог намагається просочуватися невеличкими групками у південну частину Костянтинівки. Штурмує переважно приватний сектор, аби потім там облаштувати свої позиції. Окупанти вже не раз говорили про начебто контроль над містом, але це не відповідає дійсності. Українські сили оборони й далі залишаються у Костянтинівці і випалюють супротивника на її підступах. Нині логістика тут вкрай ускладнена. Доїхати до Костянтинівки на автотранспорті майже неможливо. Ворожі дрони постійно у небі. Але ризикуючи власним життям, захисники дістаються на позиції, аби окупанти не пройшли далі. Хоча ворожі війська атакують не лише еф пі ві-дронами, але й все частіше використовують так звані ждуни. Тож бійці просять долучитися до збору.
Це, коротше, прилітає на оптиці, сідає під дорогою і жде рух транспорту. Потім піднімається.
Ти проїжджаєш машиною, він подимається.
Він бачить, він постійно дивиться на дорогу, бачить рух машини. Піднімається.
На Покровському напрямку ворог зосередив зусилля для захоплення селища Гришине, що на півночі Покровської агломерації. Для цього кидає дуже велику кількість свого особового складу. Сили оборони відбивають штурми всіма наявними силами та засобами, в тому числі дронами, точним вогнем артилерії та мінометів. Зокрема, на напрямку працюють мінометники сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Використовують унікальну зброю французького виробництва. В яких умовах працює розрахунок та яка в нього ефективність? Далі в сюжеті відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве.
Французький нарізний міномет, снайперська гвинтівка серед мінометів. Так його описує Олександр на псевдо Суслік.
Це апарат мощний, точний. Чуть-чуть вміння працювати, дві міни в цілі, де більше не потрібно. І це все Франція, а їх наче ніхто й не виробляє, крім Франції.
Роботи, каже Олександр, дуже багато.
Побратими спереду кажуть, що чую рух. Мені дають ціль туди, і я просто одну міну кидаю на заборону дій, щоб ворог не пересувався, там, не вів вогонь. Злякать, щоб він сховався.
що по ньому працюють.
Найбільша проблема – це російські керовані авіаційні бомби.
Гришино там стерте вже майже. Просто кабами. Передній край Гришина вони просто зруйнували. Дамби, логістику били ж, ламали. Вираховують міномет. Прилітає каб метрів десять від міномета.
Дошкуляють також і ворожі дрони, каже мінометник.
Молнія, F P V. Останній час шахеди почали бити по позиціям. Після приходів двигателя валяються чотирьохциліндрові.
Основна ціль противника сьогодні – це селище Гришине, кажуть у сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ.
З початку грудня ворог декілька разів невдало спробував прорватися у населений пункт із використанням багі та мототехніки. Наразі ж росіяни діють переважно малими піхотними групами, але оборонці Покровської агломерації вчасно виявляють та знищують ворожі цілі з усього наявного озброєння, не допускаючи противника до Гришиного.
За минулий тиждень противник здійснив шістдесят штурмів, в ході яких втратив близько чотирьох сотень чоловік особового складу. Олександр Волков, Ігор Шевченко, спеціально для фактів ай сі ті ві, Єдиних новин.
На фронті бої точаться по всій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини, та найбільше атак нині фіксується на Донеччині. Складна ситуація на Костянтинівському напрямку. Ворог там дуже активно тисне, намагаючись просунутися вперед і зайти в тил наших позицій. Окупанти діють малими групами, маскуються під цивільних і ховаються серед зруйнованих будинків. Саме тому українські штурмовики змушені постійно проводити зачистки в житлових кварталах на околиці Костянтинівки. Як бійці Карпатської Січі працюють у самому місті, що заход... що знаходять у покинутих будинках і з якою небезпекою стикаються щодня, далі у матеріалі Владислава Круглова. А ми нагадуємо, що підтримати захисників можна за номером картки чи ку ар-кодом, який буде в сюжеті. Воїнам конче потрібні засоби електропостачання, тож просимо вас, долучайтеся.
Це хлопці займаються зачисткою будинків на виявлення противника або ДРГ груп. Це, так, це ось дивіться, це наша група.
Це наші, наші?
Один зайшов вже перевіряти цю прибудову, інший прикриває ці двох, цю групу з двох В С.
На ваших екранах операція зачистки однієї з вулиць приватного сектору Костянтинівки бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Росіяни просочуються до міста і накопичуються, аби потім вдарити по наших захисниках з тилу. Я так розумію, вони кожну буди-, кожен будинок, кожну вулицю, яка...
Вони навіть зруйновані, от такі будинки, вони просто ну, можуть перевіряти на наявність підвалів, бо противник такий, що може заховатися.
Працюємо над координацією штурмових груп, над координацією груп зачистки, які заходять і працюють безпосередньо в містах.
Супровід чи евак, якщо, не дай Бог, є поранений, організація цього всього процесу, супровід хлопців дронами, от, і відповідно максимальне спостереження по сектору нашої відповідальності.
Під час таких зачисток штурмовики нерідко натрапляють на цивільних. Люди живуть без світла, тепла й води, але категорично відмовляються від евакуації. Цим користується ворог, може ховатися в будинках або маскуватися під місцевих.
Кацапи намагаються більше замість того, щоб іти в лоб, вони намагаються по одній, по дві людини максимум, потихеньку десь заводити краями під непогоду. Якщо в нього є можливість, він переодівається в цивільний одяг, він робить все, що завгодно, там, поки на нього вже не наступиш йому на горло, він себе виказувати не буде.
За словами волонтерів, які досі заїжджають у місто і, ризикуючи життям, вмовляють людей виїжджати та привозять їм продукти, у Костянтинівці залишається близько чотирьох тисяч цивільних. Для росіян усі вони законна ціль лише тому, що це українці.
У них така психологія. Якщо вони зайшли на нашу землю, то треба знищувати всіх. Навіть тих, хто їх чекають, очікують, падають їм в ноги, коли вони проходять, їм без різниці.
На цих екранах реальність прифронтового міста. Бійці неодноразово бачили, як ворог скидає боєприпаси або б'є дронами по беззахисних цивільних. Переважно це пенсіонери, які без страху пересуваються містом. З повітря росіяни так само відстежують і пересування наших військових. Помітивши рух, туди одразу летять ударні дрони.
У нас була одна ситуація, що по групі чотири години кацапи працювали мінометом і молніями. Вони, хлопці, знайшли просто нормальне укриття, в них хватило витримки не вибігти і не почати бігати. Якби вони це зробили, було б їм набагато важче.
У таких умовах порятунок – це швидка реакція, вміння знайти укриття і витримка без паніки. Рашисти, так само як і ми, контролюють з неба й нашу логістику. Через це до позицій часто доводиться діставатися пішки десятки кілометрів, інколи не один день.
Рятує те, що досить багато використовуємо ен ер ка, які допомагають розгрузити хлопців, тобто хлопці менш навантажені йдуть, їм не потрібно аж такий мегавантаж за собою тягнути.
Безпосередньо на позиціях піхотинці тримають оборону в надважких умовах, без тепла, світла, а інколи й без зв'язку. Щоб цього не допустити, бійці Карпатської Січі звертаються по допомогу до наших глядачів.
Так як у нас хлопці на передньому краю перебувають, вони потребують павербанків, генераторами, паливо, екофло. Також це дуже важливо, його можна підзарядити, воно буде деякий час давати енергію хлопцям. Хлопцям це буде дуже корисно.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сезон грипу в Україні та світі. Стрімко шириться грип типу А, а саме його підтип, який спричиняє пневмонію. Хвороба розвивається швидко і не завжди можна вчасно розпізнати, що виникло ускладнення. Про підступний вірус дивіться у сюжеті Ольги Читайло.
У мене все почалося з нежиттю. Я взагалі думала першопочатково, що в мене просто застуда, тому що я тоді змерзла і, ну, в мене завжди так починається застуда, саме з носа, з нежиттю.
Хвороба Анни почалася на перший погляд зі звичайних симптомів, які багато хто звик ігнорувати.
Але пізніше воно вже перейшло на горло, я вже почала сильніше там кашляти, горло було червоне.
Попри лікування, стан дівчини не покращувався надовго, симптоми то слабшали, то поверталися з новою силою. Анну госпіталізували. Спершу обстеження не показували ураження легень. Утім, уже в інфекційній лікарні після рентгену лікарі діагностували пневмонію.
Найпідступніше, мабуть, було те, що загалом я робила обстеження, я, мене слухали лікарі, а в мене не було в легенях ніяких хрипів, ніяких не було там, ну, симптомів, ознак з боку легенів, що в мене може бути пневмонія.
Анна перехворіла на грип штаму А. Саме він зараз викликає найбільше занепокоєння у світі.
Реєструються і виявляються випадки виявлення вірусу грипу типу А, саме аш три ен два.
А якщо ще точніше, то грип штаму А аш три ен три субклад, тобто підвид К. Вірус навчився використовувати камуфляж. Він прикриває свої вразливі місця молекулами цукру, запозиченими у клітин господарів. Через це наші антитіла, вироблені після попередніх хвороб чи щеплень, просто не впізнають ворога і не можуть ефективно його нейтралізувати.
Можливо, він характеризується більшою, якби, ширшою поширеністю через те, що е, на даний штам ще, якби, не у всіх е, вироблена імунна відповідь, імунна реакція організму. Але фактично це той самий штам, е, типовий штам типу вірусу типу А.
У США цей штам спричинив найбільший спалах грипу за останні тридцять років. У Європі він теж стрімко шириться. В Україні, кажуть у Це Ге Зе, поки стабільно. Загалом на грип, ковід та інші респіраторні вірусні інфекції перехворіло вже понад один мільйон вісімсот двадцять тисяч людей. Це десь на сім-вісім відсотків більше, ніж торік у той же період, але це не епідемія. На Львівщині, наприклад, захворюваність вже навіть трохи пішла на спад. Зменшення кількості хворих медиків пов'язують із канікулами у школах. Наразі у медичних закладах області госпіталізовано орієнтовно триста людей з ускладненнями грипу. Лікарі наголошують, саме грип А часто дає ускладнення і може маскуватися під звичайну застуду. Особливо небезпечний він для дітей, людей старшого віку та пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Маємо кілька летальних випадків. З початку епідсезону вже зареєстровано п'ять летальних випадків, в тому числі двоє дітей п'ять і дванадцять років. Ну і, власне, це зумовлено тим, що не були вакциновані.
Одне з типових ускладнень – пневмонії, якою перехворіла Анна.
Це Один із прикладів запального процесу в легенях.
Головна пульмонологиня країни Тетяна Барановська показує наслідки, які спричинює запалення легень. Каже, випадки пневмонії, спричиненої грипом А, в Україні фіксують, але ситуація не критична. Лікарка розповідає, щоб зрозуміти, що лікувати, передусім хворому роблять тест на грип і на ковід, бо у бактеріальної та вірусної пневмонії різний перебіг.
Вірусна пневмонія – початок більш стрімкий при вірусі і починається як банальна гостра респіраторна вірусна інфекція, потім приєднується підвищення температури, але все це спостеріг... супроводжується болем в горлі, нежиттю, головним болем, болем у м'язах. І коли приєднується кашель та задишка, треба дуже добре подумати, чи не є, чи не є ускладнень вірусної пневмонії.
І лікування теж відрізняється.
Вірусна пневмонія потребує противірусних препаратів і не потребує антибіотиків, у разі якщо не є приєднання бактеріального агенту. Бактеріальна інфекція требує, і пневмонія бактеріальна потребує тільки антибактеріальної терапії.
Медики закликають при перших симптомах, високій температурі, кашлі, сильній слабкості необхідно звертатися до лікаря, а не займатися самолікуванням. А ще краще вакцинуватися.
Вакцинуватись потрібно всім і дітям, починаючи з шестимісячного віку. Особливо варто вакцинуватися особам старшого віку, а також людям з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, з цукровим діабетом.
Анна зізнається, цього сезону щеплення не робила та після перенесеного грипу А своє рішення змінила. Ольга Читайло, Оксана Ясницька та Наталія Кулик. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Поки чоловік захищає країну, лучанка продовжує його справу з три де-друку. Жінка працювала кредитною менеджеркою та згодом вирішила розвивати сімейний бізнес і створює різноманітні сувеніри, надруковані на три де-принтері. Це допомагає, зокрема, і відволіктися від тяжких думок, а також мати спільні інтереси з чоловіком.
Невеличку три де-майстерню Інна облаштувала у своїй квартирі. Принтер працює цілими днями і часом навіть уночі.
Наразі я пробую надрукувати сувенірну продукцію, тобто це буде картина Луцького замку, яка буде надрукована на білому пластику.
Адже саме на сувенірах зосередилася у своїй роботі жінка.
Іграшки на моїй ялинці всі також надруковані. Найбільша моя, наприклад, любов – це іграшка «Ангелик». От вона мені перша, яка трапилася в очі.
Виконує Інна індивідуальне замовлення.
Ми можемо бачити фігурку лисенятки, носорожика, сніговичка, ялиночки. Це все робилося для Театру ляльок Волинського.
Займатися три де-друком жінка вирішила, аби продовжити справу чоловіка, який пішов на фронт. Скульптор за освітою п'ять років був три де-моделером та згодом вирішив захищати країну.
В якийсь момент настав мій час. Я воюю за свою сім'ю, в першу чергу за себе, я громадянин цієї країни, а хтось може здати паспорт і поїхати геть, типу, не тримаємо.
А Інна, яка досі працювала кредитною менеджеркою, вирішила розвивати улюблену справу чоловіка, поки він служить. Закінчила відповідні курси і взялася за створення сувенірів та інших замовлень.
Саме от три де-друк, він допомагає дуже відволікатися. Тобто я коли друкую, я, я роблю щось, я зайнята, я спостерігаю за процесом, я не думаю лишнього. І тому мені так прям цей процес сподобався.
Коли у Максима є змога, він допомагає дружині порадою, а спільна справа та інтереси неабияк зближують, каже жінка.
Це нас об'єднує і тримає, тому що ми фактично півтора року, ну ми е, далеко один від одного. Складно тримати цей менталь, якийсь, ну, ментальний, теплий такий зв'язок, тобто його потрібно постійно чимось підживлювати.
Захисник тішиться успіхам дружини і усіляко підтримує.
Колись з армії ми підемо, колись то все закінчиться, і питання адаптації, воно буде досить простим, бо я прийду додому, і моя дружина вже займається тим, чим я займався, і ми зможемо далі працювати. І це є дуже класно і зручно, тобто ми думаємо трошки наперед.
Тим часом Інна вже друкує наступне замовлення і не боїться експериментувати, аби щоразу збільшувати асортимент своєї продукції, щоб власна справа, яку започаткував її чоловік, розвивалася. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Львів знову став центром української легкої атлетики. У спорткомплексі «Скіф» відбувся двадцять сьомий меморіал Олексія Дем'янюка, один з найпрестижніших легко-, легкоатлетичних турнірів країни. Цьогорічні змагання поєднали боротьбу за рекорди, виступи зірок національної збірної та благодійну місію на підтримку українських військових. Більше у сюжеті.
Меморіал Олексія Дем'янюка традиційно зібрав провідних українських атлетів і перспективну молодь. Турнір проходив у кількох вікових категоріях, а головною подією став гран-прі серед чоловіків і жінок. Цьогоріч додаткової інтриги додав спеціальний грошовий приз за встановлення рекорду меморіалу по тисячі євро.
Це є пам'ять про нашого товариша, який був олімпійцем, який мав найкращий результат сезону у світі в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І починаючи ці змагання як пам'ять про свого товариша, ми ставили собі за мету розвиток і популяризацію якраз нашого виду спорту.
Головною героїнею змагань стала олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу Ярослава Магучих. Вона впевнено подолала планку на висоті двісті три сантиметри, встановивши новий рекорд меморіалу серед жінок. Та й загалом цьогоріч у світі ще так високо ніхто не стрибав.
А рекорд був два нуль один, він встановлений далеко-далеко п'ять років тому. Нарешті відкриваю знову тут, і тому стрибнула два нуль три, дуже задоволена відкриттям сезону. Я налаштовувалась на гарні, гарні стрибки, щоб просто кайфувати від атмосфери, і як виходить завжди, коли кайфуєш від атмосфери, то і стрибки гарні.
Серед чоловіків рекорд меморіалу цього разу не підкорився спортсменам. Втім, перше місце у чоловічому гран-прі виборов чемпіон Європи Олег Дорощук, який підтвердив своє лідерство на національному рівні. Змагання у Львові він виграв уже втретє поспіль, здобувши золоту медаль з результатом два двадцять чотири метри.
Мені дуже круто і кайфово тут стрибати. Ми кожен рік починаємо саме тут, у Львові, на меморіалі Дем'янюка. І, звісно, я розраховував трошки на вищий результат, тому що, в принципі, по тренуванням можна було розраховувати на нього, але сьогодні не вийшло. Головне, що гарно пострибали.
Меморіал носить ім'я видатного українського легкоатлета Олексія Дем'янюка. Для його родини цей турнір не лише спортивна подія, а й спосіб зберегти пам'ять та продовжити справу його життя. Син спортсмена, який нині захищає Україну в лавах Збройних сил, зізнається, особливо тішить те, що меморіал надихає молодь займатися легкою атлетикою і розвивати український спорт навіть у час війни.
Тішить, що малі юні спортсмени мають змогу змагатись тут, в Україні, і мають змогу спостерігати за дорослими спортсменами, за зірками світового рівня, такими як там Ярослава Магучих, Олег Дорощук. Вони можуть, відзмагавшись, подивитись на своїх кумирів, переймати досвід, дивитися, як вони стрибають, мотивуватись.
Окрім спортивної, змагання мали й благодійну мету. Під час меморіалу збирали кошти на наземний роботизований комплекс для однієї з бригад Національної гвардії України. Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.